Сьогодні поговоримо про антидепресанти для рослин. Так, виявляється, вони теж їм потрібні, не менше, ніж нам. А чому? А тому, що ви бачите, яка дуже тепла погода стоїть в нас сьогодні. В нас в Київській області вчора було плюс двадцять п'ять, а сьогодні і позавчора було двадцять три. Я вже і позасмагати всі встигли, ви розумієте? Але це дуже погано для рослин. Всьому свій час, а в цьому році вони на два тижні проснулися, е, раніше. І ви розумієте, це вже стрес, така висока температура, е, наприкінці березня, на початку квітня. А ще, е, врахуйте те, що погода вона мінлива, і вона все ж таки повернеться до тих температур, хоча б приблизно, які повинні бути у квітні. А у квітні у нас температура, ну, десь десять-п'ятнадцять градусів. І я вважаю, що після такої, ну, нереальної просто спеки може у травні бути навіть приморозки, во-, зворотні приморозки, а це дуже-дуже, ем, погано для рослин. Тож я пропоную підготуватися і допомогти рослинам, е, подолати цей стрес.
Перший препарат – це епін, гормон-регулятор росту, який допомагає рослинам виходити із стану стресу. Ефективний адаптоген для овочевих, плодово-ягідних і квіткових культур. Стимулятор сприяє правильному поглинанню мінеральних речовин з ґрунту, а також зміцнює імунітет рослин. Другий препарат – це циркон, природний регулятор росту для рослин, який діє на всіх етапах вегетації, від проростання насіння до дозрівання плодів. Третій препарат – це Максикроп Крем, особливо необхідний рослинам в умовах стресу. Він ефективен від спеки, шквальних вітрів, заморозків, посухи, фітотоксичності, активізує процес фотосинтезу, прискорюючи подолання стресів.